28 жовтня відбулася прес-конференція голови Коломийської райдержадміністрації Михайла Негрича.
Ми працюємо на повну потужність нашого великого району. Питання були ті, які практично не виконуються, тому що якби виконав всі роботи, які є в нас, то вже би не було що робити на 12-й рік. А у нас район великий.
На прес-конференції Михайло Негрич говорив про підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району за 9 місяців 2011 року.
Села у нас вже практично перспективні. У наших селах є газ, вода, каналізація і, відповідно, приблизно дороги, які вже на сьогоднішній день повинні би бути, вони є вже не такі, як в Європі, але вже не встидно, як приїжджають європейці.
Охарактеризував основні напрямки соціально-економічної діяльності району на наступний рік. Розповідав про розвиток основних галузей – освіти, охорони здоров'я, культури, промисловості, сільського господарства.
Ми почали велику, потужну роботу, яка стояла 10 років. Виділені великі кошти з державного бюджету на будівництво європейського рівня поліклініки. І у нас завдання до 1 січня ми повинні з вами бачити, що на Коломийській центральній поліклініці буде стояти дах 6 поверхів, вікна, і почнемо робити опалення. 12-й рік, що Бог допоможе, разом з Михайлом Васильовичем Вишиванюком порадили, що будемо відкривати до 1 вересня поліклініку у місті Коломиї, у медичному містечку, так як ми обіцяли.
Головною темою обговорення став звіт голови районної державної адміністрації щодо здійснення райдержадміністрацією делегованих їй районною радою повноважень, який був схвалений на сесії Коломийської районної ради 27 жовтня 2011 року.